Вітаю! Іноді мені хочеться розповісти декілька речень про те, про се, про програму якусь, про дистрибутив, і я не можу просто зробити ролик, бо це не входить в мої рамки. Звісно, можна було робити шортс, але мені шортс не підходить, тож я роблю таку рубрику «Декілька речень про», де я розповідаю суб'єктивну думку про те чи інше. І в цьому ролику я буду розповідати свою суб'єктивну думку про дистрибутив Ubuntu та компанію Canonical. Давайте почнемо з початку створення дистрибутиву. Він виник у 2004 році, коли Марк Шаттлворт створив компанію Canonical, щоб продвигати, щоб фінансувати цей дистрибутив. Цей дистрибутив полягав у наданні користувачам приємного інтерфейсу, ну щоб просто як для дому, такий домашній дистрибутив. Перша версія була 4.10. Перша версія називалася Warty Warthog, який перекладається як Бородавочник бородавчастий. Випущена була 20 жовтня, тож саме цей реліз став базою для дистрибутива Ubuntu, який ми знаємо нині. Самі культові версії — це Ubuntu 8 на базі Gnome 2, просто шикарне оформлення, шикарна тема, шикарний інтерфейс. Потім вийшов Gnome 3 і вийшла Unity. Сама культова версія — це 16.0.04 або 0.10 зараз. Вона зараз в LTS, вона навіть підтримується. Але нема сенсу на ній сидіти, бо там софт, хіба що через Snap ставити. І нині знаємо, може 22.04. Ну зараз нема такої культової системи, зараз просто користуються останньою версією. До чого ж я хилю? А те, що я не засуджую рішення це, я підтримую це рішення, щоб Ubuntu перейшла на Gnome 3, саме в версії 18.04, бо прогрес не зупинити. Unity, ну, розвивати його своїми силами, можливо було б, але, ну, багато би грошей йшло б. При тому, що Unity цвяхами прибита до Xorg, що Compiz прибитий до Xorg, додатки, які були в будь-якому випадку, були б проблеми. До чого ж я хилю? А я хилю до того, що прогрес не зупинити. І це правильне рішення перейти на Gnome 3. У Gnome 3 розвивається багато фіч, багато виправлень. Той же самий Wayland найкраще підтримується. В той час перехід на Gnome 3, ну, був чимось таким армагеддоном, ну крок був незрозумілий. Коли всі розвивали Unity, інші форки, компанія Canonical перейшла назад на Gnome 3. Цілком нормальне рішення, як на сьогоднішній день, не як на той, але ну так є. Для прикладу, запустимо сучасний Unity і запустимо там GTK 4 додатки. Ну вони просто не будуть працювати нормально. Звісно, деякий інтерфейс буде відображатися, не відображатися, але не було кнопок згорнути, відгорнути і так далі. Деяких елементів теж не було, і ці теми є на Reddit, я в скріншот вставлю. Тож Unity морально застаріла, її композитор морально застарів, тож Unity уходить на дошку пошани, на свою полицю.
А ми йдемо в майбутнє з гномом, з його фічами, інтерфейсом. Я не бачу проблем Canonical в цьому плані. Їм тільки залишається латати баги в цій системі, і буде класно. Тож, надсилайте помилки, якщо у вас такі виникнуть, вилізе вікошечко. Якщо щось сталося в системі, ви просто відсилаєте ці дані. Підтримуємо компанію Canonical, надсилаємо репорти і робимо систему зручніше і без багів. На 2024 рік, якщо вірити W3Tech, на Ubuntu припадає 33,9% ринку Linux. Тож Ubuntu зробили свою славу не за просто так, і ми її за це любимо. На цьому все. Запрошую вас на Discord сервер, всі посилання в описі, і за бажанням, це дуже важливо, канал живе тільки на ваші донати. Наразі, поки що монетизації немає, але скоро ви можете підтримати канал матеріально. Коментуйте відео, чи сподобалось вам, чи не сподобалось, ставте обов'язково лайки і обов'язково дизлайки, бо я їх бачу. І до зустрічі, любі глядачі.